Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной, мой родной. Я войду, ты мне двери открой. Школа, ты дом, милый дом мой родной, родной. Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной. Я войду, ты мне двери открой.
Школьные истории, забавные моменты, романы, лирика, любовь и комплименты. Скучно не бывает, все это знают. Школа воспитала нас и выпускает, пролетает время, мы становимся умнее. Книги, поэзия, развиваемся быстрее. Красочные стены, кабинет с доской. Школа — это дом мой. Родители воспитали, дали советы, знания давали в школе. Учителям спасибо за их терпение, за силу воли. Любовь порой приходит в школе, ревность, измены, выяснение отношений на переменах. Чего только не происходило в школьных стенах. Я помню свой класс, свой первый урок. Пришел выпускной, прозвенел последний звонок.
Школа, ты дом, милый дом мой родной. Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной. Я войду, ты мне дверь.
Слово надається директору школи Сарфінчан Фелічії Вікторівні.
Випускники, Доброго дня, батьки! Доброго дня, молодія! Усі гості, які сьогодні присутні на нашому святі. Доброго дня! Вже сонечко сховалося за обрій. І настав довгоочікуваний день, довгоочікувана мить для учнів дев'ятого класу. Адже вони так швидко хочуть полетіти з рідного гнізда. Вони так цього хотіли, вони так цього чекали. Ось і дочекались. Вітаємо! Вітаємо сьогоднішніх випускників, і їх є п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять учнів, які дев'ять років успішно відвідували школу, навчалися і завершили навчання в молодійській школі. Хочу сьогодні привітати їх усіх в такому повному складі із закінченням базової загальної середньої освіти і закінченням молодійської загальноосвітньої школи. Хочу побажати їм здоров'я, хочу побажати їм успіхів.
А конкуренти ваші були бідні. Коли ми влітку в таборі усі і зранку, і аж до обідні горланили річівочки смішні. До мене часто всі ви приходили, і шашлички ми жарили смачні. Було нам весело, а роки пролетіли, і стали ви дорослими усі. Сьогодні хочу всім вам побажати здоров'я, миру, мудрості усім. Нехай Господь вас буде оберігати від всього злого, і хай буде мир.
Навчалися і в класі, і в шкільних справах відзначалися.
Ви підросли, зміцніли, змужніли, всі ви різні, але які гарні. Бог подарував кожному з вас красу, розум, талант.
Ви володієте найкращим скарбом на землі – молодость, молодістю. Цінуйте її, бо молодість прекрасна і неповторна в житті людини.
У кожного з вас є своя стежина в житті. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть невдачі. Ми бажаємо вам тільки перемог.
Посадіть на шляху своєму квіти гарячої любові до життя, до людей, до батьківщини. Вірте в силу дружби, знайдіть себе у праці, хай ваші серця не знають спокою.
Хай малиновий передзвін прожитих у школі літ звучить не лише у пам'яті, а й у серцях все життя.
Час, на жаль, скороминучий. Рік за роком пролетіли дев'ять років навчання.
Перед вами відкриті всі шляхи – схід, захід, північ, південь, столиця.
Але якщо хочете далеко піти, то зумійте вчасно зупинитися.
Від тепла Долонь батьківських, набирайте сили і тримайте курс у світ без нудьги, красиво.
Розцвітає хай у серці посмішка щаслива, в світлу путь летіть пташата зграя гомінлива. Ми, ми у вас віримо і
Всіх дуже любимо.
Школьные года, дети вырастают и взрослеют навсегда. Шалости, игрушки забываем мы. Выросли подружки, все в кого-то влюблены. А детство — это весна, нашей юности пора. Улетаем со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы. До свидания, детство, вслед мы говорим. Память будет греться, вспоминая дни твои. И звонок и глаз, а детство уходит, очень жаль. Все проходит, но февраль кончается и март, начинается весна, нашей юности пора. Улетает со двора, по-взрослому решать вопросы будем мы. Уходит, очень жаль, все проходит, но февраль кончается и март. Пять роки і дорослішають діти, але ви учителі, ви незмінно молоді, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Вчителю подяка й шана, клонимось низенько вам. Вчителі, ви гордість, слава, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Залишаєте слід, слід тепла і доброти, слід тепла і доброти.
Сьогоднішній день важливий для нас всіх. Адже наші діти закінчують. Я трішечки хвилююсь. Це були щасливі і довгі дев'ять років. За цей час було багато чого. Були і радощі, і труднощі, але ми долали їх разом, тому що у нас у всіх була одна мета – закінчити дев'ятий клас. І ось настав цей момент. Наші діти – випускники. Хочеться сказати окремі слова подяки кожному вчителю за його внесок, за його працю. Адже без вас не було б нічого цього. Ви вміло передавали їм свої знання, ділилися своїм життєвим досвідом, який стане прикладом в майбутньому. Тож, шановні вчителі, дякуємо вам за науку, за терпіння, за наших дітей. Низький вам уклін. Дорогі наші діти, і ось настав цей момент, який ви так довго чекали. Ви випускники. Деякі з вас підуть поступати після дев'ятого класу в інші навчальні заклади. Нехай вам стануть в нагоді ті знання, які ви здобули за ці роки в стінах рідної школи. Дітям, що підуть далі в десятий-одинадцятий клас, гарно вчитися і успішно закінчити школу. І де б ви не були, як би не склалася ваша доля, завжди пам'ятайте своїх шкільних друзів, свою рідну школу, своїх вчителів. Тож в щасливу і добру путь, мирного вам неба і Божого вам благословіння.
Доброго дня, шановні вчителі, батьки, випускники та всі присутні. Сьогодні настав день, коли наші діти, наші пташенята стають на крило, щоб летіти увись. Попереду невідомість, загадкове майбутнє. Позаду тихий берег дитинства, до якого ще не раз захочеться повернутися. Ви ще безтурботні і, можливо, не до кінця розумієте, що зараз діється, хоча до цього ви йшли дев'ять шкільних років.
І поряд з вами були не тільки ми, батьки, і ви, шановні вчителі. Ви ділились з нашими дітьми знаннями, уміннями, не шкодували своїх нервів і часу. Щодня краплина за краплиною наповнили їхні голови та душі вічним і цінним. За це вам велике спасибі. Хай щастя завжди супроводить вас, дорогі вчителі, не обходить людська повага і шана. А вашу працю нехай вінчають лише визнання та добрі слова. А дітям хочеться сказати: ви вирушаєте у подорож життя. Хтось з вас продовжить навчання в молодіжній школі, на інших чекають коледжі, училища та інші, інші професійні навчальні заклади. Це нелегкий шлях, на якому може бути безліч пасток. І тому в кожного з вас за плечима має бути певний багаж. Перше, що ви маєте захопити з собою в дорогу, це знання. Беріть їх у максимальній кількості. Друге, що ви маєте взяти з собою, це любов і волю до праці. Тільки знання і праця разом узяті можуть подолати нелегку дорогу життя. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це гра, стань гравцем. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це віра і любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, пізнай її. Життя – це удача, шукай цю мить. Життя таке чудове, не марнуй його. Це твоє життя, бережи його. Ось ті основні цінності, що ними ви маєте запастися, вирушаючи в життєву дорогу і готуючись до великого іспиту. Якщо ви візьмете цей багаж із собою, то перемога буде за вами. І кожен новий день, кожен світанок ви очікуватимете з нетерпінням. В добру путь, дорогі діти, хай Господь благословляє вас, буде завжди в ваших серцях і допомагає у ваших починаннях. Хай вам щастить!
Детства моего станет холодать и души свечами согреть. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Каждый стал из нас мудрей и старше, но и сейчас одно постиг, истину постиг. Дай вам Бог уйти минутой раньше. Своих детей помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
Here in my arms, you can say anything you want, anything you want. But don't ever think in the morning it could all be gone, gone. The radio's playing that song, and you're right here with
Так, від всього класу. З любов'ю. Особисто Зробили згадку про нас.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.